Привіт! Мене звати Денис, я українець. І якщо ви зараз бачите це відео, то, в принципі, ми все правильно робили, щоб ви це побачили. Я прожив в країні, яка мала певні зміни, і це дуже великі зміни. І я хочу побажати вам, знаєте чого? Сказати? А я скажу. Я хочу, щоб ви ніколи не забували того, ким ви є. Я хочу, щоб ви не забували те, що робили ми, тому що ми це робили в певну міру і для вас. Я хочу, щоб ви жили і раділи тому прекрасному життю, яке у вас є. І я дуже хочу, щоб ви зберегли світло всередині себе. Я хочу, щоб ви мріяли, щоб ви подорожували, щоб ви бачили світ і з того світу привносили щось цікаве до нашої країни. І я хочу, щоб ви пам'ятали.